Що має виконати роботодавець у день звільнення? У які строки, згідно з новим законопроєктом, колишній працівник може звертатись до суду у разі порушень в остаточному розрахунку? На кого і як покласти обов'язки із ведення військового обліку на підприємстві? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Ми запустили оновлену версію кадрової платформи номер один, щоб зробити вашу роботу кадровика ще простішою. Усі деталі доступні у описі під відео. А сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте березня. Поїхали! Держпраці нагадало щодо обов'язків роботодавця у день звільнення. Нагадаю, що про них перш за все йдеться у статті сорок сьомій Кодексу законів про працю. Отже, у день звільнення роботодавець повинен внести запис про звільнення до трудової книжки, якщо вона зберігається у працівника. Якщо паперова трудова книжка ще зберігається на підприємстві, то у день звільнення роботодавець зобов'язаний внести до неї запис про звільнення, незалежно від того, є чи немає вимог від працівника, та видати паперову трудову книжку на зберігання працівнику. Крім того, у день звільнення роботодавець зобов'язаний видати працівникові копію наказу про звільнення, а також провести остаточний розрахунок. Якраз на остаточному розрахунку і акцентує увагу Держпраці і додає, спираючись на статтю сто шістнадцять ка зе пе пе. Роботодавець зобов'язаний у день звільнення видати працівникові письмове повідомлення про нараховані та виплачені йому при звільненні суми із зазначенням окремо кожного виду виплати, основна та додаткова заробітна плата, заохочувальні та компенсаційні виплати, інші виплати, на які працівник має право згідно з умовами трудового договору і відповідно до законодавства, та провести з ним розрахунок. Якщо працівник у день звільнення не працював, то зазначені суми мають бути виплачені йому не пізніше наступного дня після пред'явлення звільненим працівником вимог про розрахунок. При цьому у статті двісті тридцять три ка зе пе пе визначено, із заявою про вирішення трудового спору у справах про звільнення працівник має право звернутися до суду в місячний строк з дня вручення копії наказу про звільнення. А у справах про виплату всіх сум, що належать працівникові при звільненні, у тримісячний строк з дня одержання ним письмового повідомлення про суми, нараховані та виплачені йому при звільненні. Слід зауважити, що у Верховній Раді зареєстрований законопроект номер одинадцять сто сім, яким передбачено нові строки для звернення до суду, Зокрема у частині порушення зобов'язань щодо остаточного розрахунку. Так, законопроектом передбачено у разі порушення роботодавцем законодавства про оплату праці, звернення працівника до суду з позовом про стягнення заробітної плати, яка йому належить, тобто усіх виплат, на які працівник має право згідно з умовами трудового договору і відповідно до державних гарантій, установлених законодавством, без обмеження строку належного від того, чи були такі суми нараховані роботодавцем. До речі, у новому курсі на kadroland «Трудова книжка двадцять чотири. Швидкий перехід на електронну» Людмила Смердова розповідає про обов'язки роботодавця щодо трудової книжки, паперової та електронної у день звільнення. У роз'ясненні держпраці йдеться про звільнення працівника без відпрацювання двох тижнів. Так, найпоширенішою підставою для звільнення день у день є звільнення за угодою сторін. Головне, щоб між працівником та роботодавцем було досягнуто згоду про дату звільнення. І краще таку домовленість оформлювати у письмовій формі. Щодо підстави для звільнення за власним бажанням, то працівник не обов'язково повинен відпрацювати два тижні, перш ніж звільнитись. Існують поважні причини звільнення, які дають можливість звільнитися працівнику у день, визначений ним у заяві. І такими поважними причинами є, наприклад, переїзд на нове місце проживання, переведення чоловіка або дружини на роботу в іншу місцевість, вступ до закладу освіти, вагітність тощо. Зауважу, що перелік поважних причин не є вичерпним, тому у кожному конкретному випадку працівник має вказати таку поважну причину, наголошує Держпраці. Зауважу, що в умовах воєнного стану діє спеціальна норма, коли працівник може звільнитися за власним бажанням у день, визначений у заяві. Якщо підприємство розташоване у районах бойових дій та існує загроза для життя і здоров'я, роботодавець повинен розірвати трудовий договір у строк, про який просить працівник. Можливість звільнення працівника у будь-який день зберігається і у випадках, коли роботодавець не виконує законодавство про працю, умови колективного чи трудового договору, чинив мобінг стосовно працівника або вживав заходів щодо його припинення, що підтверджено судовим рішенням, що набрало законної сили, наголошує Держпраці. Але для звільнення за цими підставами працівник повинен мати доказову базу, яка вкаже на порушення його законних прав. Про нюанси звільнення дивіться у модулі шостому курсу «Професія кадровик ПРО. Звільнення працівників. Лайфхаки для уникнення судів», який доступний для підписників kadroland. Неодноразово нардепи та представники влади підіймали питання бронювання працівників через високі зарплати або доходи чи сплачені у певні суми податки та збори.
За однією концепцією передбачалося, що право на бронювання матимуть особи, які отримують зарплату від тридцяти п'яти тисяч гривень, які чи за яких сплачують П Д Ф О від шести тисяч трьохсот тисяч гривень та Є С В від семи тисяч семисот гривень, а також працівники ай ті-сфери, а саме резиденти Дія Сіті за умови сплати П Д Ф О від шести тисяч трьохсот гривень. Подібне за змістом рішення виносилось на обговорення Офісом президента. Цією концепцією передбачалося бронювання працівників у разі наявності зарплати від тридцяти до тридцяти п'яти тисяч гривень. Так ось, як зазначив нардеп Ігор Копитін, правки щодо бронювання військовозобов'язаних, які отримують певну зарплатню та сплачують податки, були відхилені Комітетом Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Проте нардеп додав, можливо, у сесійній залі Верховної Ради під час другого читання автори цих правок зможуть ініціювати їх врахування. Ми будемо продовжувати слідкувати за просуванням цих ініціатив та будемо вам повідомляти про них. Проте зараз бронювання працівників, у тому числі їх повторне бронювання, продовжуємо здійснювати перш за все згідно з механізмом, визначеним постановою Кабміну номер сімдесят шість. Про чинні правила бронювання розповідала Вікторія Поліщук у лекції за темою бронювання працівників від підготовки документів до успішного оформлення відстрочок. Запис доступний передплатникам kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Фахівці держпраці роз'яснили, що організація військового обліку на підприємствах покладається на їхніх керівників. А ось обов'язки з ведення військового обліку на підприємствах покладаються на працівників служби персоналу, служби управління персоналом. Зауважу, що порядок номер чотирнадцять вісімдесят сім не передбачає можливості ведення військового обліку сторонньою особою, яка не перебуває в трудових відносинах із підприємством. Однак є підприємства, у штатному розписі яких відсутня окрема штатна одиниця служби персоналу. В такому випадку, як зазначає Держпраці, обов'язки з ведення військового обліку покладаються на особу, яка веде облік працівників на підприємстві. За своєю посадою такий працівник може бути, наприклад, юрисконсультом, бухгалтером, який веде кадри тощо. Звертаю увагу, що одним з обов'язкових документів на підприємстві повинен бути наказ про покладення обов'язків щодо ведення військового обліку. Тому офіційне покладення додаткових обов'язків З ведення військового обліку оформіть у вигляді наказу, де вкажіть розмір доплати. Але не забудьте попередньо отримати згоду працівника. Якщо ж ведення військового обліку передбачене посадовою інструкцією працівника, то отримувати згоду і встановлювати доплату не треба. Зразок наказу про покладення обов'язків з ведення військового обліку є у нашій рубриці «Документи на kadroland». Держпраці роз'яснила, що водій автобуса має право на сім календарних днів додаткової відпустки за особливий характер праці. Чи має право роботодавець відмовити у наданні щорічної відпустки за особливий характер праці в умовах воєнного стану водію автобуса? Стаття дванадцята закону номер двадцять один тридцять шість дозволяє роботодавцеві відмовити працівнику в наданні будь-якого виду відпусток, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, якщо такий працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури, до робіт з виробництва товарів оборонного призначення або до виконання мобілізаційного завдання. Оскільки транспорт, в тому числі автобусні перевезення, належать до секторів критичної інфраструктури, тож надавати водієві додаткову відпустку чи ні, вирішує роботодавець, наголошує Держпраці. Зауважу, що сектори критичної інфраструктури визначені у постанові Кабміну номер одинадцять нуль дев'ять. Однак варто нагадати, що додаткова відпустка за особливий характер праці належить до щорічних відпусток, тому в разі, якщо роботодавець відмовить працівнику у наданні відпустки відповідно до графіку, накопичені дні не втрачають. Накопичені дні щорічної відпустки будуть надані у інший період, погоджений з роботодавцем, або перенесені на період після припинення або скасування воєнного стану. Крім того, при звільненні обов'язково має бути виплачена грошова компенсація за усі невикористані дні такої відпустки. Про особливості надання відпусток водіям розповідає Тимур Алієв в ексклюзивному курсі «Водій на підприємстві. Професійні вимоги, матвідповідальність, робота та відпочинок, медогляди», який доступний передплатникам kadroland. У квітні двадцять четвертого року продовжує діяти воєнний стан. А це означає, що ми у свою чергу продовжуємо застосовувати норми закону України номер двадцять один тридцять шість. При цьому у квітні двадцять четвертого року немає святкових днів у розумінні статті сімдесят третьої Кодексу законів про працю. Але мав би бути передсвятковий день, тридцяте квітня. Проте й норма статті п'ятдесят три ка зе пе пе про скорочення передсвяткового дня на одну годину під час дії воєнного стану не застосовується. Відповідне, тридцяте квітня – робочий день повної тривалості, тобто у загальному випадку вісім годин.
У такому разі норма тривалості робочого часу для п'ятиденки з двома вихідними днями у суботу і неділю для квітня двадцять четвертого року становить двадцять два робочих дні і сто сімдесят шість годин. Крім того, пам'ятайте, не пізніше восьмого квітня слід подати звіт з праці за формою один П В місячна за березень двадцять четвертого року та звіт з праці за формою один П В квартальна за перший квартал двадцять четвертого року. У квітні двадцять четвертого року нас очікує масштабна мобілізаційна реформа, тобто закон про зміни у мобілізації на базі законопроєкту номер десять чотириста сорок дев'ять. А це зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, що, звісно, відобразиться на веденні військового обліку на підприємстві. Також нас очікують новації у відстрочках, вручення повісток у присутності поліції, запровадження базової загальновійськової підготовки і базової військової служби замість строкової служби. А ще необхідність оновлення військово-облікових даних та обмежувальні норми за невиконання цього обов'язку. Крім того, у квітні стартує відпускний сезон, і з нами ви будете до нього готові. Адже двадцять п'ятого квітня відкривається курс «Щорічні відпустки та соцвідпустки на дітей у двадцять четвертому році», оформлення, грошова компенсація, відпускний стаж. У курсі оформлення щорічних відпусток за і поза графіком відпусток, розрахунок днів щорічної відпустки, розподіл на до і після тридцять першого грудня двадцять третього року для цілей компенсації, а також усе про надання соцвідпусток на дітей. До уроків наводяться додаткові матеріали та зразки документів. Додам, що з другого по п'яте квітня абсолютно безкоштовно проводиться святкова триденна конференція «Все про зарплату і кадри. Зміни двадцять чотири». З кадрових тематик перевірки Т Ц К секретами поділиться Тетяна Донець третього квітня. четвертого квітня практик Володимир Дрозд розповість про обов'язкові документи з охорони праці на підприємстві. А п'ятого квітня Тимур Алієв роз'яснить усе про надання щорічних відпусток у двадцять четвертому році. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви зможете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Також спробуйте оновлений інтерфейс платформи. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. Залишайтесь з нами і пам'ятайте, все буде Україна. До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!